Готова приготувати пельмені?
Да.
Готувати тісто для пельменів. Розказуй.
Е, борошно, вода, одне яйце, ще що?
Сіль і водичка, кип'яток.
Сіль і води. Так казав я. Погнали!
Так що ж нам потрібно на фарш?
Сало, м'ясо, цибуля, перець, сіль.
Ага, ну що, будеш чавити фарш?
Ну да.
Це буде що?
Дуже гучно. Добре, що є такий татко, який може навчити нормально приготувати пельмені.
Ну що, Маріка?
Не. Ось, подивіться, що у нас залишилось.
Одна вода. Бульйон?
Ні, це не бульйон, а кров. Не вистачає ще стойки перчику. Хух, ну і справа ця куховарити, ну і важка. Ну що, насипала солі я. А воно не смачне. Перець нюхаю, а він не смачний.
Але додаєш.
А я додаю. Ці пельмені ви не, не готуйте для дітей.
Угу.
Тепер треба мішати. Що ще? На-да-да-да-да. Наче каша для песиків. Для тіста нам потрібно борошно. Ось. Яєчко. Олійку ще тато не приніс.
Угу. Так?
Та сіль.
Все.
Ну що, яйко, вітай!
Клас.
Крас. Що, яйко, течи?
Три столові ложки, так?
Да.
<laughs>
Ну, тепер треба висипати усю сіль.
Ну так, тут пів столової ложки. Давай, засипай до це. Є?
Є.
Молодець. Але.
Ну що, водичко? І ти тепер течи у мою кастрюльку.
Ох.
Дітки, будьте обережні, вимішуйте гарно.
Воно гаряче, доню.
Ага.
Та дось досить.
Ще і ще мішаю, мішаю. А коли можна буде руками?
Ще трошки.
Ми вперше готуємо пельмені із тіста. Зараз я його оціню. Ось беру тістечко.
Так. Ну що?
Зараз дожую.
Доця. Як ти?
Смачне.
Робити, Марія?
Зараз.
Що з Назаром робити?
Назар, подивись. Хоп, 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 хоп.
Назар прокинувся?
Ось, тримай. <laughs> Я кульок далі будемо розкачувати. Такі дірочки, бачите, потрогайте. А що маєте таку штуку? Ось.
Так. І далі будемо що класти туди?
Не знаю.
Отак от пальчиками, пальчиками, молодці. Вдвох з Назаром.
Ну, ось, подивіться, ла-ла-ла-ла-ла, який пельмені.
<laughs>
Опа. Фарш руками і кладемо. Ой, це багато фаршу.
Головне небагато, так, Марійка?
Да, да, да.
Ми з Марійкою і придавити.
І придавити. Нас, давай пограй, розкочуємо.
Смурфики. Краса. Назар, ти будеш пельмені їсти? Ну що, погнали, Марійка?
О, що мені раз?
Так, зверху. Накривай. Ух тишка!
Ти перший раз готуєш пельмені.
Ну так, з тобою.
Три. Давай, доць, погнала. Так, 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 так. Дивися, щоб, а щоб вони вичавлювалися, так от потрібно робити, глянь, міцніше. От так, о. Ага. Так, давай, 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 давай. Це гарний результат буде.
Са-са.
Со-со-со. Со-со-со.
Хлопчики.
Підписуйтесь на канал. Дивіться, які пельмені.
Вау! Перевертай їх, доця, тепер. Перевертай, да. Отак от.
Можеш тримати. Можеш ти тримати.
Погнала, Марія.
Оп. Оп. Раз. Ой. Три. Чотири. П'ять. Шість.
І на камеру впало, глянь. Подобається готувати з татом?
Да.
Чому?
Тому що ми готуємо пельмені, і це круто.
Супер.
Дивіться, що у нас під низом. Фарш тече.
Покажи.
Так, так. Це не так і погано, але погано.
Що саме?
Ну, по пельмешки закидати цю для малюків.
Тобі не легко?
Легко, легко.
Mm. Ну, то тато ж вигадав, ситочко взяв, так? А так до цього плюхкало тобі тільки, так? М, молодець. Все, наступний ролик буде там, де ти їси, так?
Дегустую.
Mm, так. Так.